Вітаю! А сьогодні з нами на нашому стенді на Green Expo присутня.
Вітаю.
Тетяна Дівенок.
Вона є координаторкою зеленого фінансування в ПроКредит. ПроКредит є нашим фінансовим партнером. Ми дуже раді нашій співпраці. І сьогодні би хотіли поспілкуватися про переваги фінансування а, сонячних станцій для бізнесу. Тому, а, Тетяно, прошу поділитися з нашою аудиторією, з нашими замовниками, які ж насправді наразі є переваги, чому варто інвестувати в сонячну генерацію зараз?
В першу чергу теж хотіла вам подякувати за запрошення. Дуже рада бути тут з вами. А, що стосовно переваг будівництва СЕС для власного споживання. Є багато таких переваг. Умовно їх можна поділити на фінансові та нефінансові. А якщо говорити про фінансові переваги встановлення СЕС для власного споживання, то це ж, звичайно, зменшення витрат на електроенергію. Це дозволить підвищити рентабельність бізнесу, особливо в умовах постійного зростання цін на електроенергію. Також, що можна додати, що маючи СЕС для власного споживання, дозволить бізнесу бути більш енергонезалежним, але це за умови встановлення додаткового обладнання, такого як системи зберігання або накопичення енергії. Звичайно, це підвищує вартість проєкту, але це дозволяє підприємству працювати без перебоїв, особливо в часи обмеження споживання електроенергії.
Дійсно так. Це дійсно актуально з точки зору е, інвестицій, так, і терміну окупності, адже тарифи зросли, і е, фінансова мотивація інвесторів зрозуміла. А чи існують ще якісь додаткові е, переваги, наприклад, не фінансові, для того, аби інвестувати?
Так, якщо а, говорити про нефінансові переваги, то в першу чергу можна виділити зменшення негативного впливу на навколишнє середовище шляхом а, скорочення в об'ємів вуглецевих викидів. А, якщо пояснити це а, простими словами, то, то це відбувається за рахунок зменшення споживання електроенергії, яка вироблена з традиційних джерел енергії, таких як копалини або інше паливо.
Також це, в свою чергу, допомагає нашій державі. По-перше, зменшити незалежність від імпортних джерел енергії. Також це допомагає зміцнити стійкість нашої енергосистеми і певним чином наближає нас до досягнення спільної мети щодо вуглецевої нейтральності на шляху до євроінтеграції, на шляху інтеграції до Європейського Союзу.
Так.
Якщо говорити ще про нефінансові переваги, то це ем, може, може бути зміцнення іміджу компанії як сталого виробника, як сталого бізнесу, екологічно відповідального бізнесу. Це, в свою чергу, може залучити нових клієнтів як на, і нових партнерів, як на внутрішньому, так і на міжнародному ринках. І це робить компанію більш конкурентноспроможною, особливо компанію, яка експортує свою продукцію до країн Європейського Союзу.
Дійсно, все так, все так і є насправді. А, ви так чудово розповіли про, ну, як мінімум, я почула п'ять переваг, напевно, як фінансових, так і нефінансових. Тому, ну, таке логічне питання, яке виникає, а чи встановили ви собі сонячну станцію в Україні?
Звичайно, ви ще питаєте, це є невід'ємною складовою декарбонізації діяльності банку. Ми намагаємось робити все можливе, щоб зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Тому намагаємось встановлювати власні СЕС там, де це тільки технічно можливо. На сьогодні ми маємо три дахові СЕС з загальною потужністю шістдесят чотири кіловати пік. Це частково покриває потреби банку, а також повністю забезпечує наш електричний автопарк електроенергією.
Давайте ж з вами краще проговоримо, які зараз існують умови фінансування сонячних станцій. Да? Тобто це, я думаю, пришвидшить все рівно наших е, потенційних інвесторів-замовників прийняти рішення.
Ну, що стосується умов фінансування в ПроКредит Банку, кожен бізнес може отримати це фінансування на СЕС для власного споживання. Ми наразі маємо унікальну пропозицію. Це фінансування проєктів, це фінансування підприємств на проєкти з будівництва СЕС для власного споживання до двохсот п'ятдесяти тисяч євро без застави.
Ух ти!
Так, що можна додати, що цей кредит може покрити до ста відсотків вартості проєкту. Тобто клієнту не треба залучати власні кошти на будування цієї станції. Також одним з переваг це те, що цей кредит може бути виданий до п'яти-шести років з комфортним погашенням графіку відповідно до сезонності основного бізнесу.
Угу. Клас, це дійсно дуже такий інструмент чудовий, новий для ринку, який може реально Пробустити інвестиції. А, але ж ви сказали до двісті, до двохсот п'ятдесяти тисяч. Тобто, чи правильно я розумію, е, на станції, які більш потужніші, ну, які, на які потрібно більше інвестицій, чи є якісь для них програми? І чи як можна компонувати існуючі програми, можливо, з державною підтримкою, яка існує наразі?
Так, якщо клієнт, вартість проєкту клієнта більше ніж двісті п'ятдесят тисяч євро, звичайно, ми маємо різні умови і варіанти фінансування таких проєктів. Ми не обмежуємося тільки двохсот п'ятдесятьма тисячами євро.
Мгм.
Ми маємо різні програми е, з міжнародними фінансовими установами, маємо державні програми. Наприклад, у нас є програма в рамках партнерства з Європейським банком реконструкції та розвитку, яка дає можливість клієнту отримати інвестиційну винагороду, простими словами, кешбек, до десяти відсотків від вартості проєкту або суми кредиту. Ну, як додатковий бонус, звичайно, це може бути поєднано з державною програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», що робить фінансування, інвестування в такі проєкти на СЕС ще більш привабливими і вигіднішими.
Так, насправді власний капітал, е, компанії оцінюють, е, по-різному, але він завжди дорожчий. А з того, ам, що ми, м, порівнювали різні фінансові моделі, ми це розуміємо, тому маючи таку підтримку, а, і державну, а, і кешбек, і, м, різноманітність, е, а, фінансування, наприклад, без застави до певного, а, порогу, так, в інвестицій. А, це дійсно, ну, м, створює такі умови реально сприятливі для фінансування, тому що, ну, в будь-якому випадку це, м, окуповує. Чудово, який же ж наступний етап, куди бігти, куди, де, куди звертатися? Напевно, запитають всі наші замовники.
Ну, у нас є два канали прийому заявок. Перший – це контакт-центр, другий – це сайт ПроКредит Банку. Клієнт може обрати зручніший, більш зручніший для себе варіант. І в подальшому наші фахівці вже зв'язуються з клієнтом, домовляються про зустріч або про пакет документів, які необхідно підготувати. Але що можу додати, що якщо клієнт не володіє технічною експертизою, то ми як банк рекомендуємо звернутися до компанії-партнера, яка може професійно спроєктувати, побудувати станцію. Наприклад, до такої компанії, як ваша компанія, одночасно до нашого партнера Unisolar. І вже звернувшись до нашого партнера, партнер надалі надає нам необхідну інформацію для подальшої комунікації з клієнтом.
Чудово! Дуже дякую вам за таку к-, коротку, але досить важливу інформацію для наших потенційних замовників. А, в будь-якому випадку ми залишимо, а, і, м, при зверненні контакти, і ку ар-код, де можна скачати презентацію про, е, фінансові продукти банку для фінансування компанії. А також, е, Е, Я сподіваюся, що це дійсно таки буде таким поштовхом, аби е, компанії йшли і будували сонячні станції, бо це дійсно це, це власна розподілена генерація, це користь і собі, користь і державі. Тому е, впевнена, що це наше майбутнє, звісно. Да. Дуже дякую.
Дякую вам також за запрошення.